В цьому випуску. Знаєте, чому я хвилююся за Усика у реванші проти Ф'юрі? Гучна заява Роя Джонса. Шейхи повертають Кличка на ринг і вже назвали його зіркового опонента. Олександр більше не повернеться. Екс-чемпіон прогнозує кінець ери Усика після реваншу. Ф'юрі тренується з російським солдатом. Міжнародний скандал наростає. Прохання підтримати вподобайкою та підпискою наш новий канал. Хай квітне український Ютуб. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Колишній чемпіон світу в чотирьох вагових категоріях, легендарний Рой Джонс, висловив свою думку щодо одного з найочікуваніших боїв року – реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Його коментар додав інтриги до майбутнього протистояння. Це буде надзвичайно важкий і напружений бій. Я щиро поважаю і захоплююся обома бійцями. Усик і Ф'юрі – це майстри свого діла, і кожен із них має унікальні якості, які можуть вирішити результат цього бою. Але мені здається, що Тайсон має одну важливу перевагу. Він знає, як вчасно адаптуватися. Я вірю, що цього разу він зробить необхідні корективи, щоб перемогти Усика. Це дозволить організувати третій бій, а трилогії завжди повертають більше уваги та грошей. Знаєте, чому я хвилююся за Усика? Тому що він виявив, що може завдати шкоди Тайсону, і це може зіграти проти нього самого. Коли боксер починає надмірно покладатися на свою силу, він ризикує втратити контроль над стратегією. Якщо Олександр спробує йти на пролом нокаутувати Ф'юрі, Тайсон точно скористається цим і здобуде перемогу. Нагадаємо, реванш між чемпіоном світу в суперважкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі відбудеться двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Саудівській Аравії в Ер-Ріаді. Ця подія вже стала однією з найбільш обговорюваних у світі боксу, адже на кону стоятимуть чотири чемпіонські пояси, якими наразі володіє Усик. Водночас було оголошено офіційного транслятора цього боксерського свята в Україні. Медіасервіс Мегого підписав угоду з DAZN на ексклюзивну трансляцію вечора боксу в Ер-Ріаді. Чи зможе Ф'юрі взяти реванш, а Усик отримати свої титули? Відповіді на ці питання ми дізнаємося вже зовсім скоро. Керівник головного управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх зробив гучну заяву, яка сколихнула боксерський світ. Він висловив бажання повернути легендарного Володимира Кличка на ринг для реваншу з Тайсоном Ф'юрі. Це потенційне протистояння вже викликає багато суперечок і критики.
Все залежить від результату бою Усик Ф'юрі. Хто стане наступним суперником переможця? Дюбуа, Джошуа. Але є ще один варіант – Володимир Кличко. Зрозуміло, що він не захоче битися з Усиком, адже вони обоє герої України. Але якщо Тайсон здолає Олександра, це відкриє можливість для Кличка повернутися і поборотися за титул найстарішого чемпіона в історії хевівейту. Це було б ідеальним сценарієм. Нагадаємо, що останній бій між Володимиром Кличком і Тайсоном Ф'юрі відбувся у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли британець переміг одноголосним рішенням суддів, зірвавши тривалу чемпіонську епоху українця. У дві тисячі сімнадцятому році Кличко програв нокаутом Ентоні Джошуа і завершив свою кар'єру. Але тепер через сім років ідея його повернення знову набирає обертів. Володимир Кличко також не приховує, що мріє встановити історичний рекорд Джорджа Формана та стати найстаршим чемпіоном у надважкій вазі. Однак така амбіція викликала неоднозначну реакцію серед фанатів і експертів. Авторитетне видання World Boxing News жорстко розкритикували ініціативу Аль-Шейха та опублікували таку статтю. Протистояння Ф'юрі, який перебуває на піку форми, і Кличка, що не виходив на ринг сім років, виглядає абсолютно безглуздим. Чи варто дивитися на бій одного з найкращих боксерів світу з ветераном, який уже вийшов з гри? Це питання, яке ставлять не лише фанати, а й фахівці. Хіба Аль-Шейх розуміється на боксі, якщо просуває такі поєдинки? Критики зазначають, що повернення Володимира після такої довгої паузи може стати не лише провальним рішенням, але й завдати шкоди його спадщині як легенди спорту. Чи ризикне Кличко випробувати долю? Чи це лише чергова спроба привернути увагу до боксу за будь-яку ціну? Час покаже. Колишній чемпіон Європи Спенсер Олівер поділився своїми прогнозами на реванш між Усиком та Ф'юрі, зазначивши, що цього разу британець підходитиме до поєдинку значно серйозніше. Я пильно стежу за Тайсоном і його тренувальним табором. Усі, хто з ним працює, запевняють, що він у неймовірній формі. У першому бою він зробив багато помилок, забагато бігав, іноді навіть занадто насолоджувався самим процесом. Але тепер ситуація кардинально змінилася. Тайсон зосереджений і налаштований рішуче. Гадаю, він не дозволить Усику повернутися у бій, так як це сталося минулого разу. Ці слова лише додають інтриги до очікуваного реваншу, адже питання полягає в тому, чи зможе Ф'юрі подолати тактику Усика, який відомий своїм технічним стилем та вмінням пристосовуватися до суперника. Спортсмени готуються до вирішальної зустрічі, яка може змінити історію боксу.
Нещодавно британський боксер у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі опублікував фото у своєму інстаграм, показавши свою форму до реваншу проти українського чемпіона Олександра Усика. Він підписав пост «Фінальний відлік, залишилося п'ятнадцять днів». У центрі уваги опинився склад спаринг-партнерів Ф'юрі, який викликав неабиякий резонанс. Раніше стало відомо, що циганський король проводить тренування з казахом Жаном Кособуцьким та південноафриканцем Кевіном Лореною. Проте нові кадри з табору британця викликали справжній скандал. Серед партнерів Ф'юрі з'явився росіянин Олексій Дронов. Дронов – боксер із суперечливою репутацією. Його спортивна кар'єра – це перемоги на чемпіонаті Європи та юнацькій олімпіаді в аматорському боксі. У професійному ринзі він має всього чотири перемоги з двома нокаутами. Проте його ім'я фігурує в базі спортсменів, які підтримують агресію Р Ф проти України, згідно з даними Міністерства молоді та спорту України. Дронов є контрактником М В С Росії та представляє клуб «Динамо». Це призвело до хвилі критики у бік Ф'юрі. Чи доцільно запрошувати такого партнера під час війни, особливо для підготовки до бою з українським чемпіоном? Це викликає питання щодо етики та духу міжнародних спортивних подій, наголошують експерти. Експерти також звертають увагу на військові зв'язки Дронова, які, на їхню думку, суперечать принципам чесної гри та міжнародного спорту. На офіційному сайті Міністерства молоді та спорту зазначено, що його участь піднімає серйозні етичні питання про роль спортсменів у просуванні миру та спортивної майстерності під час війни. Поява орка у тренувальному таборі Ф'юрі вже породила гарячі дебати в боксерській спільноті. Як Тайсону вистачило клепки привести такого кадра в тренувальний табір, платити йому заробітну плату, податки якої будуть йти на знищення українського народу? Чи вплине це на імідж британця та чи позначиться на атмосфері реваншу? Іноді здається, що Ф'юрі живе в своїй бульбашці і взагалі не розуміє, що відбувається в реальному житті. Усик раніше повідомляв, що поважає Ф'юрі і що не добивав британця в дев'ятому раунді, тому що знав, що Тайсону потрібно повертатися до своєї сім'ї. Хочеться вірити, що після таких витівок циганського короля Олександр не дасть Ф'юрі ніяких шансів, розмаже його по рингу і отримає впевнену перемогу нокаутом. Друзі, а яке ваше ставлення до подібних витівок Тайсона Ф'юрі? Чи дійсно він не розуміє, що робить, і просто готується до бою зі зручними спаринг-партнерами? Чи це все продумана гра на провокацію Усика та його вболівальників? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!